То стане новим президентом України? Ну я би не сказала, що прям щось погане, але нічого нового типу не бачу. я Тут чтирка пентаклі зеро Фантом падає. Ну, коротше, я думаю, що просто програється зараз е розклад те, що ми робили тоді. Не знаю, розклад, як правильно сказати. розклад не зовсім то розклад, як на українській мові буде. Можемо Роз... і сказати прогноз, так? Я прогноз, думаю, що коротше. це буде теж доцільно. Е програється, думаю, той прогноз, коли ми дивилися і нам показувало, що зараз типу, дивлячись на те, що Америка там щось незрозуміле творить. Типу Європа буде зближатися з нами того то четверка Пентакліврофан закохані, дев'ятка Пентаклів. Фан. Ну, тобто зараз в принципі все правильно воно програється. Що зараз типу Європа буде зближатися з нами? Не знаю, це погано новина, чи хороша, Я думаю, що це хороша новина? Безумовно е, головне, що окрім зближення були ще дії конкретні націлені на Україну, тобто допомога, чи буде збільшення цієї допомоги, і можливо вирішиться питання щодо військ на території України. Ну, щодо збільшення, я не бачу, тут тобто, перекриває п'ятірка пентаклів, типу, це ну ні. Прямо збільшення, я не бачу. Думаю, що вона залишиться така, як і була. Але карта Мага і король мочів все ж таки, я думаю, тут про військових. Тобто це питання буде багато разів ще підійматися, і карта Мага це якийсь певний план, договір. Тобто, щось буде по військовим саме. Тут навіть карти не натякають не на допомогу військову, а на людей. Король мочів. Це військові. Ну, побачимо. Що ж так, будемо тоді дивитися вже з квітня місяця? Розпочнемо з тобою mm. на цю тему mm -hmm. говорити. Можливо, щось буде більш зрозуміліше зараз. Mm. Теж починають говорити про ймовірні вибори на території України. Вкотре ми піднімаємо цю тему, але тим не менше, чи зараз ще просто і чи дійсно можуть бути вибори. Ну, дивись, я думаю, що це зараз типу і того, тому що карта все, що все ж таки дурня падає. Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів. Якусь інформацію кидаєсь і йде, бачиш, паш Пентаклів. Можливо, це колись до, до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто, не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк зараз. Але десятка пентаклів вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто, я так розумію, що просто карта може. Показують ту інформацію, що про це говорять, і все ж таки, це питання підіймається mm -hmm. десь. Але самого процесу поки не бачу, шут падає дурень. Також в одному з Телеграм-пабліків прочитала про те, що Зеленський планує балотуватися, йти е, на другий свій пост президентський, чи дійсно є е, е, це в планах на сьогоднішній день у Володимира Зеленського. Ну, дивись, тут карта правосудия сейчас. Я вообще не думаю, что он піде. Просто, понимаешь, что ему справа. Тут я не думаю. Ну, я не знаю. Так как там говорят, что коней на переправе не меняют, я не знаю просто, угу. как, как кого поставить и как человек, которого поставят, может ситуацию решить с войной в Украине. Зеленский в этом осведомлен уже. Он как бы знает все эти подводные камни, а другой человек придет и что будет? Что? Я сомневаюсь, что он вин... Розумієш, що раз кажу? поки зараз нема е, карти не, не бачать моменту виборів, справді виборів, да, вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, бачу по картах, що він, в принципі, не хоче типу, здавати пост президента зараз свій. Що ж та дійсно думаю, буде доцільніше про це говорити, коли вже дійсно так. буде зрозуміло, будуть ці вибори чи не будуть. А давай зараз тоді по більш актуальному, це все ж таки чи можливо з'являлася нова інформація стосовно атомних електростанцій України? Чи є тобі що сказати з ну, цього приводу? Дивись по атомним електростанціям, поки що нічого не змінюється. Це треба дивитися все ж таки вже з квітня. Зараз завтра вже квітень починається зараз. З першого числа вже можна дивитися коротше, буде. Поки що, типу типу кінець зараз березня, я ж ти знаєш, не люблю так дивитися. Так, так, так. Мені новий місяць потрібен, але нічого не змінюється щодо обстрілів. Те, що я казала, що вони планують там обстріли якісь на там день дурня нам падав. Е, ну, карта шута там много кстати, людей, карта шута випала. Так поняла, що плюс-мінус там плюс один день, як ми всі додаємо, один-два дня. Тобто, Будуть обстріли якісь, потім щоб ще показувало. Карта Зірки падала. Не подобається мені по Дніпру. Ну, Карта Зірки це все ж таки не День Дурня, карта Зірки це, я думаю, що ці свята церковні, мені здається, все ж таки це пов'язане з. Може, як воно називається? благовіщені. Так. В нас воно було мені писали щось сьомого, я не розбираюся просто по датах церковних цих свят. А в Кацапі воно 15-го числа. Я думаю, що якраз таки вони можуть обстрілювати на свої свята, навіть не на наші, а на свої, десь 15-го числа там по Дніпру ще раз можуть вони вдарити. Того ж там чітко на Дніпро падав, і диявол падав, і смерть поки що не можу подивитися куди, того ж нема ще квітня. Тобто, я так просто знаєш, трішечки влізла в інфу, подивилася. Мені показало, що карта зірки, тобто якесь свято церковне Дніпро обстріляють. Але я думаю, що нове щось буде, не те, що було. До речі, з цим Варталамео ми це передбачали півроку назад ще про цей корабель. про так. цей ресторан. Я навіть просто я ні разу там не була, я навіть не знала, що це ось було через півроку. Воно кораблю. Так, я пам'ятаю, ти теж в ефірах казала про це місце на про великий жаль. А Дніпро, якщо раптом відчуваєш ще загрозу по містах, Київ, Миколаїв, Харків. А, Харсон, дивись, Запоріжі, треба Бо дивитися та... з квітня. Треба дивитися з квітня. Я не люблю так дивитися в кінці місяця, того що воно все змінюється і починається новий цикл. Ну ти ж знаєш, не люблю так. так, так ти дивитися. для мене це в мене є традиція. Типу я її не зраджую все. Так, єдине можливо, ти можеш, враховуючи, що перше квітня вже завтра можливо є якась якісь відчуття щодо завтра, післязавтра, Я так розумію, це ти там скала плюс-мінус один день небезпека для України. День ще не настав, не настав ще квітень. Я не буду так дивитися. Чітко нам показувало, що там карта дурня падала, що може бути плюс-мінус десь на свято дурня, ми ще думали, що за свято таке там так, карта. Так, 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 так. Прямо чітко чорним чорним по білому вже карти показали. Ми такі сиділи, що підбушли це... Короч, десь там плюс-мінус один-два дня. Але я не можу поки дивитися обстріли, тільки завтра зможу подивитися. Того, що завтра, перше число. Взагалі, енергія кожного місяця змінюється з 10-го числа. Це такий маленький факт. Те, що я лізу там наприкінці місяця, це неправильно. І воно не покаже повного обсягу інформації, які б з початку місяця нового. Тобто ну, я так не люблю робити. Того, що розумію, що зараз ну, воно все змінюється і, можливо, щось не побачу, а я хочу побачити. Безумовно, нам теж потрібно, щоб ти побачила. Тому в квітні повернемося до питань обстрілів. Зараз давай тоді теж подивимося, що в Україні повернуть ядерну зброю. Ти сподіваюся, давно пора. Паде, два зараз падає. Дев'ятка мечів, башня і смірка мечів, тобто максимально палки в колеса вставляє, щоб цього не було. Того, що бояться, тут тобто, дев'ятка мечів падає, Ну напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її, і карта відлюдника. Вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде чи не хоче навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні. Тобто, я так розумію, що ми вже побачили. Росію побачила вже Америку, да і карта відлюдника говорить про те, що Україна буде наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно, поки що вставляють палки в колеса, не дають нам її е, ну, поставити на свою територію. Але я думаю, що і того всього, якби ми все це зробимо, так да. немножко позже, не зараз. час. Но карта вона вже в принципі говорить о том, що все это буде іменно від нашого рішення залежати. Тобто ми вже нікого не спросимо. Я думаю, що це буде где-то стоять на нашій території все таки. Зараз чи можемо розраховувати на те, що ставлення США навіть давай, так, не ставлення байдуже нам наставлення, дії безпосередні щодо України зміняться на краще для нас. Тобто більше допомоги, більше залучення і можливо більше тиску на Росію. Кілька Венгрів, і кожезлі впаде, імператор. Рицарь-мочі, час, дев'ятка пентаклів, іерофант і ту скупки. Ну, карти типу хороші все одно падають. Тобто ніхто ж не забирає слів про те, що, пам'ятаєш, коли ми дивилися Трампа, багато хто казав про те, що прийде Трамп, буде краще. Там гарні карти падали. Тобто ніхто ж не забирає своїх слів назад. Бачиш, знову карти гарні випали. То кубків» падає, іерофант. То скупків це, ну, це, це повна чаша, це про якісь рішення, про рух. Про допомогу, про все інше, тобто буде все одно. Але двійка жезлів, яка випала, тут карта говорять про те, що хтось до когось зараз приглядається. Ну, не впевнені вони, як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти поруцювачі. Я так розумію, що цей тиск кубків з дев'ятку Пентаклів він трішки напізніше. пізніше. Але зміни до кращого будуть. Ну, падають гарні карти. Не знаю, завжди вони падають типу, гарні карти. Побачимо. Воно може програтися трішки пізніше, ти ж знаєш, як воно програється. Так. так. Типу, якась фігня фігня а потім оп, і ну. Угода щодо корисних копалин. Вона буде підписана між Україною та США. Я не підписала ще? Досі. Десятка пентаклів, Це ця угода. Двійка кубків. Я вже казала, да двійка Кубків це про домовленості, про розмови, про переговори і так далі. Я так служав, я так розумію, що ще буде зустріч по дві кубків зеленського або української делегації з американською делегацією. Ще буде одна зустріч, яка все вирішить. Вона ще буде офіційна ця зустріч.